Вітаю вас, шановні друзі! Всі вже знаєте, що у нашого, прости господи, президента є цілий ряд радників. Є персональні його радники, є радники Офісу президента, і вони щось там радять, перераджують. Ну, в кінцевому випадку все одно роблять все, як наказують американські хазяї, але тут нібито якась робота відбувається. Ну, це знаєте, як раніше у королів були оці шути, оці дурники, які скакали, там просто веселили короля. Оце те ж саме зараз цю функцію виконують радники. І от один із таких петрушок, звати його Сергій Лещенко, який вдень нібито працює радником, а вночі підробляє діджеєм на дискотечках. Я публікував в своєму телеграм-каналі відео, як там Сергій Лещенко вкалує на перемогу, працюючи за діджейським пультом. От що цей самий Лещенко заявив з приводу єдиного телемарафону. Телемарафон «Єдині новини» створений для того, щоб бути джерелом верифікованої інформації, а не фейків. І намагання його дискредитувати є частиною інформаційної війни Росії проти України. Іншими словами, справжню правду ви можете дізнатися тільки в єдиному телемарафоні. Телеграм-канали – це все брехня і російське ІПСО. Єдиний телемарафон – ось наше все. Тому дивіться єдиний телемарафон, вірте у перемогу і не забувайте донатити. Чим більше ви донатите, тим більше ми крадемо. Ось приблизно так звучить заява Сергія Лещенка. Із цього можна зробити висновок, що закривати єдиний телемарафон, як вони там планували зробити, ніхто не планує. Більше того, після того, як США виділила нам фінансову допомогу, частина із цих грошей піде на підтримку єдиного телемарафону. А я нагадаю, що річні витрати на єдиний телемарафон складають сотні мільйонів гривень. І можете собі порахувати, скільки за ці гроші можна було б купити дронів та машин для наших військових. Але то не так важливо. Більш важливіше засирати голови українцям оцим брехливим патріотизмом.